І так, друзі, всім привіт! Знову вийшов на зв'язочок. Трошки обновилися. От, трошки увеличили об'єми. От. Дали мені змогу на протязі тижня всі ці діти, короче, сім'я, нема криків, всі пішли, короче, до нас на пляжик, на озеро, е, втамовувати спеку. От, є можливість зняти відео, що в нас змінилося. А змінилося в нас ось що. Першим ділом мечоносці, яких називають бабочка. От, хлопчина з Києва замовив, але не мав, не мав змоги. І зараз, навірно, немає ще змоги приїхати їх забирати. Домовилися, що я їх лишаю в себе. От. А він, коли буде мати змогу, приїде, щось вибере та й щось купить. А може, навіть і потомство від цих мечоносців. Так. От такі то справи. Так, щоб, блін, розмістили ми їх поки ось тут в формознику з гавайськими піциліями. Тут в нас трошки місце поджало, як то кажуть. Ми змістили гриндаля на краюшок. Ось тут у нас буде, поки стоять два на нерест. Самочок будемо отсаджувати, поки хай вони пустують. О, ще до них руки не дійшли. Тут в нас сомики проходить інкубація ікри. Тоже так печально. По-бистрому перемістили сюди, тому що, блін, катастрофічно не вистачає місця. Зараз покажу, чому не вистачає місця. А саме не вистачає місця, тому що ми увеличили чуть-чуть об'єм. На днях ми придбали ось цей акваріум. Е, на днях ми придбали ось цей акваріум сто літрів. Тут десь вісімдесят. І ось цю сороковочку ми придбали. Зробили трішки ротацію. Ротація заключається в чому? Оця вісімдесятка стояла ось тут. Ми її спустили на низ, соточку поставили наверх. І так вийшло оцих два, як тут стояли. На минулих відео там є. Отут в загашнику в мене стояли малявочники, за ними там ціла куча барахла, коротше, було.
От. Получається, малявочники, блін, у нас розбіглися хто куди. От ми втулили сюди вісімдесят вісімдесят. Наверх підняли соточку. Сюди ми забрали, забрали, забрали ось таку двадцять п'ятку, поставили сороковку. Далі в нас ще десь на днях має приїхати тридцяточка, сороковочка, мабуть, тут раки віднерестяться мексиканські, ми цю двадцяточку теж заберемо. Возможно, цю двадцять п'ятку поставимо ось так туди далі. От, десь там в загашник сховаємо. А може взагалі заберемо на балкон її на полочку, а сюди поставимо, там, не знаю, який літраж, точно не пам'ятаю, які габарити акваріума. Сюди він піде. Може даже отак, якась даже і сороковочка влізе. Ну, щось, коротше, буду робити ротації в наступному відео. Покажу, що придумаю, бо поки, блін, бошка взагалі не варить, що куди ставити, блін, ці баночки появляються із ніоткуда, коротше, і, і, блін, воно все валяється либо десь під ногами, отак от десь то тута поставлю, то тута воно стоїть, коротше, сутки двоє. Блін, не хватає мені, блін, часу так бистро думати, що де ставити. Блін, місця, місця мало. А, а хочеться всього, хочеться всього, хочеться відразу. Блін. І не може такого бути, щоб не було місця. Блін, місце повинно бути, бо якщо хочеться розводню, то, блін, її хочеться. Що я вам можу сказати, хлопці, блін. Всі отговорки, в мене нема місця, мені дружина теж казала, коли я перших двісті двадцять літрів притягнув з тумбою, мені дружина казала, та нема місця в квартирі, куди поставити. Ти що, це ж така дура здорова. А тут, а ось, дивіться, получилося, каже, двісті двадцять нема куди поставити, а, блін, влізло то на двісті. От, води влізло. І в неї стоїть шафа, ось там шафа за дверима з вещами. І комод стоїть, і телевізор стоїть, і столик ось о, з її придембасами, там для манікюра. От, і, і хватає місця. Ну, блін, звісно, мало, я не спорю. А вона мені трошки каже, що я подофігел, пів, пів кімнати в неї забрати. Але ж, блін, ну, якщо розводити рибок, то місця треба реально дофіга.
Е, я розумію, що то, що я хочу, мені просто фізично не вийде. Ну, блін, принаймні, хоч щось е, з запланованого в мене виходить. Ну, в мене, в принципі, коли було дев'ятсот сорок літрів, ось, я планував зробити тону, але під'їхало чуть-чуть більший літраж, чим заплановано було. І ми сягнули більше, більше тони води. От, поэтому ж і ще мені от дзвонилися, ще треба поїхати забрати як мінімум два акваріума. Там пару рибасиків. Це я вже пізніше відосик виложу, що там приїхало, що ми привеземо. От. Ну, літраж увеличили. В принципі, я планував трошки по-тупому. А чого по-тупому? Ця вісімдесятка стояла ось тут. Що я хотів зробити? Сотку я мав спускати вниз. От, між оцими двома. Та ні, навіть не між цими двома. Оця стояла з краю. Біля неї я хотів отут ставити соточку. Біля неї малявочники, а оцю шістдесятку викидати наверх. Але дружина так, коротше, оком прикинула, каже, зачем? шістдесятку, високу шістдесятку вивалювати наверх, коли можна сотку поставити от сюди, вісімдесятку спустити біля оцієї сімдесятки і лишити на своєму місці шістдесятку. Ну, тут десь навіть не шістдесятка, а п'ятдесятка. Я так прикинув, ну да, вони виступають, я не спорю, всі акваріуми практично разнокаліберні. Плюс-мінус. Ну блін, а що поделаєш? Що маємо, те маємо. Ну, в принципі, от чотири акваріума по ширині на ребро суперово стали. Наверху дев'яносто шість дев'яносто шість соточка. Ну і третій етаж ми будемо ще доробляти будемо. Ще будемо, по-любому буде ротація. А яка буде ротація? В нас на балконі є полочка. І так, як раки. Тут в мене біотопчик нечищений такий, блін, що його тут чистити? Ліфт работає, раки повзають. Раки в нас холодноводні. Обігріва їм не треба. Компресора на балкон я придумаю. Тут в нас будуть мексиканці, тут болотні карликові. Тут зараз самочка віднереститься, я її заберу сюди до самця. Тут в нас болотні е, карликові подростки на продаж.
Тимчасово малявки плавають. На балкон, на балкон, на балкон. Ракам обігрів не надо, то есть мені туди поставити одну розетку для компресора для аерліфта і все, і пушка. І раки в нас як мінімум літо, початок осені будуть жити на балконі, а дальше, а дальше щось придумаємо вже по ходу дійства, як буде падати температура. Так що, а тут, короче, верхушку ми зробимо всю під малявок. Під малявочок. Отут буде малявочок сороковочка. Оця сороковочка теж буде під малявок. Я заберу рака звідси. І сюди замість оцих двох я поставлю теж якусь либо на ребро дві сороковочки, либо дві сороковочки на ребро. Короче, так воно і буде. І тут будуть малявки, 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 малявки. Оці раки, навірно, тут так і будуть, я їх трогати не буду. Буду тільки на балкон забирати в цю двадцять п'ятку подростків на продаж. Все, цей акваріум тут як забурився. От, я його трогати не хочу, він тут з ґрунтом, в ґрунті ціла куча мелких раченяток. Сифонку я тут не роблю, тому що дуже багато піде у тіль. Ось, пригає. Так що, отакі то справи, отакі то діла. Так що літраж ми обновили, як я і обіцяв. Докупимо баночки, доставимо стелаж, зроблю відосик. Отакі то діла. Так що можна грубо сказати, що цей стелаж в нас повністю укомплектований. Тільки ще треба два прожектора сюди поставити нормальних, бо тут лампочки обичні ледовські по сім, кажись, ватт. От, ну, уровень світла можете порівняти, як прожектор лупить, а як одна лампочка. Так що, ну, це вже чуть-чуть згодом, чуть-чуть пізніше, поки як є, так є. О, тут треба розібратися поки з банками, що куди посортувати, і з фільтрами. От фільтрацію вроді ми всюди дали. Обогрів везде стоїть, кроме раків. От, тому що вікно круглосуточно відкрите, десь сквознячок, перепад температури все рівно буде. О, так що такі то справи. Друзяки, увеличуємо об'єми. Це в нас вже плюс-мінус з'явилося дві акви і стало тисяча двісті літрів. І ще завтра, післязавтра приїде Літрів, думаю, десь сто, дві баночки. Хоча це мені так сказали дві баночки, там може бути і три баночки. От, і літраж я просто на глаз накинув, перемірювати буду, коли привезу. Так що буде завтрашня покупочка буде в наступному відео. От такі то, коротше, хлопці, справи. Як і обіцяв, відосик заливаємо. Стелаж укомплектован. Плюс-мінус, як хотів, як хотів, так зробив. Даже з розетками <laughs> треба буде щось придумувати, тому що, блін, реально не вистачає. От сюди укомплектував нормально, почав комплектувати низ. От якщо взяти тут три акви стоїть, то ота розетка і ось ця розетка, вона покриває, навіть чуть-чуть верхушки я присобачив. А сюди прийшлося вже ставити тройнічок, тому що не вистачає. От і то ця баночка ще без обогрівателя. Ну і тут, в принципі, і нема нікого поки. Тільки фільтр поставив, щоб воду перекачував, щоб не застаювалась. Ну, а так, в принципі, ще барахло це все треба десь пособирати, придумати щось. Може, якусь корзинку, отут я придумаю, типа полочки, типа корзинки, щоб е, сифон ложити. От якісь там такі, якусь сачок, шлангочку, то що дуже часто треба під рукою. От якусь корзиночку отут я по-любому придумаю. От, щось типа як отут для сачков я придумав. Гачечки присобачив. От щось і тут придумаю, тому що воно отак все набросано, де є покривне скло, отак все набросане, набросане, туди кинув, сюди кинув, там побіг туди, там побіг сюди. Коротше, блін, все воно трошки негарно, некрасиво, але ж, блін. Поки як єсть. Так що от такі то справи. Що в наступному відео у нас буде комплектація, повна комплектація третьої полки. Блін, звісно, сюди собачити більший літраж трошки стрьомно, тому що полочка тут самодільна. Але я думаю, що сорок п'ять проламати не повинно. Якби воно отак було, то така товщина, я думаю, фіг би витримала сух, сухе дерево. А коли отак на ребро, блін, ну я, в принципі, коли переставляв цей стілаж з другої стінки на, на цю стінку, от, коли я поставив цю полку, я на ню сідав, ну і так погуцався хорошенько, так добре, як на батуті. Ну, вроді витримала, вроді не репнула, ніде не хруськало, значить, що тут в нас? сорок, вісімдесят, сто, сто двадцять, сто шістдесят літрів зараз стоїть. Вроді нормально. Вроді нормально і думаю, витримає. Там отак воно. Такий я каркасик зробив.
От, і думаю, думаю, що все нормально буде. Якщо я сюди викину ще літрів сорок, плюсану до цього, що є, то я думаю, що все буде, як Андрюха італієць каже, чікі-бомбом. Точніше, не італієць, а українець в Італії. Як він каже, чікі-бомбом буде. Так що отак то, хлопці. Плюсуємо літраж, розводимо рибасиків. І хоч якось підтримуємо ту акваріумістику в Україні, тому що якщо всім боятися і тікати за границю, зливати банки, продавати, віддавати, тікати від війни, кіна, кіна в нашій країні не буде. Бігати воно, звісно, може життя сохранить, але чого? Чого тікати? Від чого тікати? Далеко не втічеш, в голові воно буде сидіти і до кінця життя воно в голові буде. Так що, хлопці, тримаємось, переживемо війну і продвінемо чуть-чуть далі вже акваріумістику. Можливо, навіть збільшимо об'єми, збільшимо асортимент. А поки маємо те, що маємо. Добре, що хоч це маємо. Бо деяким людям і цього не вдається утримувати, тримати. Так що всім дякую. Всім дякую за перегляд. В наступному відео буде в нас укомплектація третьої полочки і, возможно, запуск раків на балконі. Або, або не тільки раків. На що мозгів хватить придумати. Так що, отакі то справи. Ще раз всім дякую за перегляд.